Покажу, як з помощью ножниць відкрити таку ось кофейну стіку. Дивіться, треба обов'язково, обов'язково не під самий верх, не отут, а ось тут десь по этому, посерединки між кавою і чик, одрізаєте. І висипаєте. Чого посерединки? Розказую. Дивіться, тому що тут є такий уголок наискосок. Отак він іде. Ну, виходить, отак чуть-чуть він наискосок іде. І потім, коли висипаєш, а кава ж, вона крупненька, і вона застряє там. Ну, для мене це сложно, наприклад. Я, ну, такий. Коротше, берете отак, згибаєте. Дивіться, так от. Хоп-хоп. І засовуєте сюди. Обов'язково так робите, тому що оцей уголочок може потерятися. Так що потім берете каву, заливаєте водичкою. Наливаєте скільки кому потрібно. Я, наприклад, десь пів чашечки, чуть-чуть менше, ніж пів чашечки налив. Взяв ложку і розколотив.